Чим можна замінити алкоголь для того, щоб знімати стрес?
Зайнятість фізична, зайнятість когнитивна і зайнятість соціальна.
Як зрозуміти, що в людини залежність?
Більшість залежних людей, вони не усвідомлюють, що в них є проблема. Поки людина сама не прийде до цього, нічого не вийде.
Дехто каже, що коньяк знімає головний біль.
Алкоголь є дуже небезпечним, насправді існують і інші варіанти впоратися.
Вітаємо вас на каналі «MedPlus». Це територія доказової медицини. Сьогодні будемо говорити про залежність, а саме про алкозалежність. Чимало людей у складні моменти життя перетворюють спиртне у спосіб просто взяти і зняти напругу. Проте у Міністерстві охорони здоров'я застерігають: пити алкоголь під час війни не можна. А от чому, сьогодні дізнаємося у заступника керівника громадської організації «Твереза спільнота «Крепость», що займається допомогою залежним у відновленні фізичного, психічного та соціального стану здоров'я, консультанта з хімічної залежності Євгенія Швеця.
Вітаю вас, пане Євгене. Я одразу хочу спитати найголовніше. Як зрозуміти, що в людини залежність? Ну, неважливо, це алкоголь там, чи, чи будь-який. Ну, в першу чергу, чергу все ж таки у нашій країні алкоголь. Бо з, з наркотиками начебто все зрозуміло. Ну, в більшості. Якщо приймаєш, то це вже величезна проблема, і з цим потрібно працювати. А от щодо алкоголя, в суспільстві існує, ну, якісь е, таке сприйняття, що, ну, там, ну, подумаєш, там, випив, розслабився. Але насправді, як зрозуміти, що проблеми з алкоголем?
Ну, я хотів би почати, мабуть, з того, що дійсно культурально, да, соціально так, сприймає соціум, да, що алкоголь, е, він, він продається в магазинах, по-перше, так. Е, алкоголь колись рекламували по телевізору, багато фільмів ми бачили, як круті хлопці вживають алкоголь. Тобто культура наша сприймає алкоголь не, не як щось заборонене, да? І навпаки, наркотики, це там зрозуміло, наркотик – це погано, алкоголь – це більш-менш, так? Але я хочу сказати, що спирт етиловий, він також є в таблиці наркотичних речовин. Це по-перше. По-друге, я так добавлю про культуру, про соціум, так? Сьогодні свято, день народження. Як день народження? Звісно, алкоголь. Якась трагедія або щось трапилось, як зняти стрес? Хлопці кажуть, треба алкоголь. І так роками люди вже розуміють, що це такий доступний, він продається в магазинах, тобто його не забороняють, можна вживати.
Ну, це про культуру. Це то про культуру, це про країну, і не тільки наша країна, це країни С Н Г і багато інших країн, де це розповсюджене і не є забороненим. Наркотики є заборонені. От. Про вплив на організм я б не сказав, що алкоголь менш шкідливий, ніж наркотичні речовини. Навіть якщо порівняти з якими-то препаратами, наркотичними речовинами, алкоголь займає лідуючу таку позицію, да, серед шкідливого впливу на мозок людини. От. Тобто це інформація більш для осознаної частини населення. Тобто люди, які розуміють, вони мають знати про це, які можуть осмислити це питання і розуміти, що алкоголь є дуже небезпечним, насправді, на вплив на організм. На сьогодні існує, наприклад, Ем ка бе десять, Ем ка бе одинадцять, міжнародна класифікація захворювань, так? І там чітко описано, також є американська така Ді Ес Ем п'ять, це такий опитувальник, так, в якому є питання, які відповідають на те, чи є людина залежною, чи має проблеми з цим, чи не має. Там близько десяти питань, да, там, чи були такі попитки не вживати алкоголь, і з ними людина не справлялась, чи були втрати ситуаційного контролю, чи були втрати кількісного контролю вживання, тобто хотів випити менше, випив більше. Ну і от, відповівши на ці питання, людина, якщо може чесно відповісти, да, а якщо ні, то спеціаліст допоможе, буде задавати певні запитання, на які там неможливо відповісти так чи ні, а це буде така співбесіда, і в ній стане зрозуміло, да, якщо там більше трьох е, да, за останній рік, да, то це вже такий дзвіночок, що людина має схильність до залежної поведінки і так далі. Середній і тяжкий – це вже залежна сформована особистість.
Пане Євгенію, а от що робити, якщо людина впевнена, що вона в будь-який момент може кинути, е, вживати алкоголь, каже, ну це незалежність, от я хочу, е, п'ю, хочу не п'ю, там. Тобто для, для людини це абсолютно не проблема. Хоча родичі бачать зовсім інше. От як працювати з такою людиною для того, щоб і не нашкодити, і все ж таки підштовхнути до лікування?
Я зрозумів питання. Ну, дивіться, в першу чергу більшість залежних людей, вони не усвідомлюють, що в них є проблема. Навіть якщо там всі знають, що наркотик – це погано, але людина, яка вживає наркотичні речовини, да, вона певний час буде м- заперечувати. Так працюють психологічні захисти. І е, будь то алкоголь, будь то наркотик, е, людина буде заперечувати, казати: ні, в мене проблем немає, ні, я впораюсь сам. Е, І от якщо взяти Ді Ес Ем п'ять, то один із питань, одне із питань, там таке є.
Чи казали вам рідні, близькі, оточуючі хоч раз там, чи на декілька на протязі якогось часу, да, що друже, там, сину, коханий, чи ти вже занадто багато вживаєш, а ти починаєш заперечувати, це от є такий також індикатор. І, і, і зараз я відповідаю на питання, що робити. Да? Ну, це дійсно мотивація. Потрібна мотивація. Мотивувати вміють спеціалісти, да? Ну, також консультанти з хімічних залежностей або, або психологи, які працюють в сферах адиктології, да? Це також про залежність. Рідні, близькі також можуть вмотивувати на якісь прийняття рішень або е, якісь уже дії щодо свого одужання, да? Щоб людина кинула. Але е, це якщо рідні і близькі мають вплив на залежного, тобто вони є авторитетом для залежного, і, і залежний буде прислухуватись, прислуховуватись, що їм буде казати рідний, якось там, да, я согласен, возможно, сходим до спеціаліста. Да? Якщо в родині, а ви знаєте, я тут добавлю таку ремарочку, що де сформована залежна особистість, це більш сім'ї, де вся система, під системою я кажу про родину, да, про оточуюче коло, воно не є психологічно здоровим. Да? У більшості. Не всі, ми не кажемо про категорично, але у більшості. І от якщо в такій системі формується залежна особистість, да, то якщо система, ця родина здорова, то є такі два варіанти. Або нездорова особистість відколиться від системи, або він почне приймати якісь рішення е, згідно свого одужання. Тому якщо система нездорова, е, самі, більш за все, вони не впораються. Треба звертатися по допомогу.
Ну, ви ж розумієте, що в цьому випадку дуже складно умовити людину, яка має залежність, звернутися по допомогу. Здається, це найскладніше.
Якщо рідні не мають впливу, да, не мають авторитету, то, мабуть, і поки людина сама не прийде до цього, нічого не вийде. Тобто там буде тільки рішення самої залежної особистості. Якщо мають вплив, то так, це якісь обмежити фінансування залежної людини. Ну, тобто він же буде сказати, мені погано, допоможіть мені, там, дайте гроші. Або якщо навіть у нього є гроші, да, то все одно відносини треба чітко розставити кордони особистості. Да? От тут ми тобі допомагаємо, тому що ми тебе любимо, так? І, і тут ми згодні з тобою взаємодіяти. А от якщо ти нічого не приймаєш, то ми не будемо з тобою взаємодіяти. Да? І так границі потихеньку людина, він в таких в рамках штучних е, опиняється, і йому, як, ну, мабуть, прийму рішення щось з цього приводу робити. Для початку хоча б тому, що мене просять. Да, якщо не мають впливу рідні і близькі, то це вкрай важко людині прийняти рішення, тому що мозок не працює е, певним е, чином, да, є складнощі в мисленні, е, робити якісь виводи певні, логічно мислити, все це проблематично для залежного, який систематично вживає. І тому прийняти таке здраве рішення, все, е, стукнуть по столу і сказати, більше вживати не буду, це вкрай важко. Біологічно важко, психологічно важко, тобто фізично. Я маю на увазі про біологічно, фізично важко, психологічно важко.
Я вам скажу, що зараз це особливо важко через те, що постійні стреси. Ну, ми ж розуміємо, в якій країні ми зараз живемо. Тут війна, тут сюди прилітають там ракети, вбивають людей, знайомих. Ти навіть просто можеш зранку встати, там, відкрити Фейсбук і побачити, що там твого доброго знайомого він загинув чи під час обстрілу, чи під час, чи десь там напередку на війні. І відповідно ось ці всі проблеми, вони ж тільки погіршують стан. Багато хто насправді починає шукати якимось чином зняти стрес. Та це, зокрема, ну, зазвичай це алкоголь, як ви і казали. У нас же алкоголь, ти приходиш в магазин, він такий самий продукт, як і будь-який інший. І тому, ну, ти не відчуваєш, що якщо ти береш пляшку вина, умовно, чи пляшку там віскі, чи, чи ще чогось, що ти береш щось таке, що це не продукт. Він же, це ж продуктові магазини. І відповідно, якщо все ж таки подумати, чим можна замінити алкоголь для того, щоб знімати стрес, щоб ті, хто хай і вживали інколи, не почали вживати постійно саме через стрес і ситуацію в країні.
Дивіться, дійсно стрес це є, це один із таких стрес, депресія, тривога, це те, через що зриваються більшість залежних, так? Якщо казати про залежність. Тому ми вчимо хлопців, які одужують, да, справлятися з стресовими ситуаціями, сприймати якісь фрустрації в житті, да, тобто психологічно ставати більш ем, крепким, да? Більш сприятливим до подразників. І тут так само люди, які там не є залежними, але почали зловживати, да? Тут треба поговорити про стрес. Існують багато технік, да? Це дихальні техніки, там тілесні вправи, і це більше про свідомих людей. Я маю на увазі люди, які там нічого не хочуть, нічим не націкавляться, і як буде, так буде. Просто інформувати їх і казати, от робіть так та так, та навряд чи вони будуть це робити. Але люди, які е, свідомі, да, е, і якщо там сказати, що існують от техніки дихальні, да, попробуй, давай попробуємо, і тобі стане легше, і вони дійсно працюють. Також тілесні там напрягаємо, напружуємо м'язи, розслаблюємо м'язи, там починаючи з шиї донизу, і людина починає пробувати ці техніки, вони працюють. Тобто тут робота зі стресом, так? І такий фактор, да? Тобто зайнятість фізична, зайнятість когнитивна і зайнятість соціальна. Да? І якщо я кажу про зайнятість, я не кажу, що немає в цій зайнятості відпочинку. Тобто людина треба розуміти, да, що якось я повинен працювати зі своїм тілом. Да? Це ми і дихаємо, це ми напрягаємо, це ми фізкультурою займаємося, можливо, плануємо свій день, да, якийсь чіткий графік, розпорядок, да, розуміння, так, алкоголь небезпечний в стані війни, да, я це розумію, там несумісність з іншими ліками, які, можливо, знадобиться приймати, да, там поранення чи ще щось. Да, мислення моє буде неадекватним, сон мій буде відрізнятися від сон, сну у тверезому стані. Тобто я це розумію, але мені важко. Тобто щось мені потрібно робити. І от тут ми починаємо, да, плануємо свій день, туди ми не, не пишемо вжити пляшечку, так, ми чітко прописуємо, що ні, цей день без алкоголю, існують інші варіанти впоратися, да, тому що я там піду прогулку здійсню парком. Да. Також про психологічне здоров'я, да, треба піклуватися, піклуватися. І соціальне, це я тут більше звертаю увагу на коло оточує, яке тебе. От, грусть, печаль, там, де все погано, і, і люди, які е, сильно в паніці, ну, мабуть, якщо є в тебе ресурс, підтримай їх, таким чином ти і собі трошки допоможеш. Ну, і краще е, вибирати коло спілкування, де є сильні люди. Я маю на увазі, які е, ну, не скажуть там, та йди випий пляшечку. Це треба розуміти, і з таким може працювати тільки свідома людина, яка, ну, тобто залежний, так просто, от так от поспілкувалися, і він все зрозумів, так не вийде.
Ну, е, тут, власне ж, якраз мова не про тих, хто вже залежний, бо це вже інша історія. Це, це мова, мова про тих, хто просто зараз е, через те, що ну, ось така ситуація, починає вживати трохи більше.
Да, це інша історія, так.
Якщо я вас правильно зрозумів, таким людям треба, по-перше, за, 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 чим, чим зайняти руки. Ну, тобто не сидіти і не переживати, не сидіти постійно в телеграмі, як ми читаємо новини зранку до ночі, що це також постійний стрес, а відповідно, ну, з цим щось треба робити. По-друге, з...
Механічно себе зайняти, вірно.
Так, так. Друге, це знайти те, що тобі приносить задоволення замість, замість алкоголю. Комусь це спорт, хтось любить вишивати. Ну, я умовно кажу, чимсь, щоб просто це приносило задоволення, не тільки руки зайняті. Так? І третє, знайти собі коло спілкування, яке буде допомагати, ну, тобі підтримувати психологічне здоров'я. Я правильно вас зрозумів?
Ну, приблизно так. Приблизно так. Якщо е, там вглуб пойти, да, то це можна розписати навіть по пунктам, да, що ми плануємо е, в свій день, е, що ми їмо, і це прописуємо, да, щоб і вітаміни, і вже і тут паралельно буде зайнятий мозок. Да, я там уже, ага, планую, там мені потрібно стільки-то вітамінів, да, мені потрібно стільки-то часу сну, мені потрібно там стільки-то часу на прогулянку ввечері, з ким цю прогулянку я буду здійснювати, да, що я почитаю, да, що я зроблю по дому. І от прям чітко записати, і таким чином, це я, я такі побутові речі, прості речі. Я вже не кажу про похід там до спеціаліста, який там е, буде з тобою працювати в сфері стресу, там як, е, як психолог уже там десь. Да. Ні, такі прості речі – це да, фізична зайнятість, розумова зайнятість, відпочинок, е, правильний сон, е, правильне харчування і коло спілкування – це те, на що треба звернути увагу. Так.
Зрозуміло. Тоді давайте з вами е, спробуємо стати руйнівниками міфів. Ну, наприклад, е, дехто каже, що коньяк знімає головний біль, а хтось каже, що горілка з перцем допомагає, коли маєш простуду. І <laughs> так, навіть від ковіда так люди вважали, коли, коли була пандемія.
Навіть від ковіда допомагає.
Ну, вона, в принципі, зараз не, ще нікуди не поділася, але ж все ж таки. І хтось каже, що від пива гладшають. От е, спростуйте чи підтвердіть ці міфи?
Ну, дивіться, кожен з цих міфів є частковою правдою, так? Але коли ми звертаємо увагу на цю часткову правду, то це неправда взагалі, тому що так, існують навіть одна із концепцій залежної поведінки, що люди вживають як самолікування, да? І ми кажемо про фізичне знеболювання, да? Тому що наркотичні речовини мають такий ефект, алкоголь є анальгетиком, але це анальгетик-депресант, так? Тобто на якийсь короткий термін людина дійсно щось собі лікує, або це фізичну біль, або психологічні якісь проблемні моменти, депресія, стрес, невпевненість у собі, якісь труднощі в спілкуванні, або там недостатньо тобі енергії, якщо ти там вжив. І от, тобто, кажу, що да, дійсно, Наркотики і алкоголь є певною мірою знеболювальними, але це короткий термін. І більшість це проблеми. Це проблеми, яких набагато більше, ніж знеболювального ефекту, і це треба розуміти. Міфів багато цих, частково вони правдиві, але проблем набагато більше. Просто потрібно все зрозуміти.
Зрозуміло, дякую, що спростували чи навпаки допомогли нам розібратися і нашим глядачам, тому що все ж таки багато запитань, на які ми сьогодні отримали відповіді. Дякую, що долучилися до нашого ефіру, і дякуємо, що пропагуєте здоровий і тверезий спосіб життя. З нами був Євгеній Швець, це заступник керівника консультант з хімічної залежності Центру «Твереза спільнота Крепость». Правильно? <laughs> Все правильно не сказала.
Так, вірно. Так, я вам е, також дякую.
Дякую вам.
До побачення.
До побачення.
Да, бо це насправді велика проблема. Алкоголь взагалі, якщо чесно, багато хто от виїхав за кордон, і зараз, ну, я маю на увазі жінок, наших дітей, наших батьків дуже часто.
Так.
І вони звертають увагу, що за кордоном дуже часто немає, немає такого культу алкоголю. Мої знайомі, наприклад, в тому в Німеччині кажуть, що багато магазинів просто зачинені в неділю, там, ну, не можна купити, є кафешки, але е, там культ спорту все більше і більше.
Ну, прекрасно.
Я думаю, що це те, над чим нам також потрібно буде працювати після війни, але е, ну, працювати в тому сенсі, що зараз вся країна в стресі. Я вам нагадаю, нам відбудовувати країну, нам повертати наших жінок і дітей, нам будувати багати, нашу багато, багатостраждальну Україну, але багате майбутнє в тому сенсі, що нам є дуже багато роботи, і тому я думаю, що зараз найкраща допомога для України, для наших хлопців, які на, на передовій, для всіх це трезве, ну, саме мислення, свідоме, таке осознане саме для того, щоб не, не зламати себе, не зламати близьких і, і все, щоб все було добре як в країні, так і в сім'ї.
Це точно, тому що лише на тверезу голову ми робимо справжні, справді правильні і вірні діла. Дякуємо вам. Сьогодні говорили про алкозалежність, говорили з Євгенієм Швецем, консультантом з хімічної залежності. Якщо у вас залишилися запитання, лишайте під цим відео. Підписуйтесь на наш канал, лишайтеся з нами і, звичайно, будьте здорові. До зустрічі. Будьте з MedPlus.